Чи вб'є нас ей ай? Штучний інтелект? Чи вб'є він професії художників, програмістів, копірайтерів та інших? Чи зможе він хоча б частково когось замінити? Про це та більше в сьогоднішньому випуску. Сідайтеся зручніше, ви на каналі Очі Кірича. Ну а ще я сильно старався для цього випуску, будь ласка, проявіть актив під відео. Так то мені взагалі до піз, бо робот не замінить всі богоподобні біцепси та його важку працю. Повстання машин, схоже, почалося. Один момент. Ну, а якщо серйозно, то я відразу заспойлерю, що ні. Ніхто в найближчому та осяжному для нас майбутньому через ей ай не здохне. Світ, бляха, не дає та не дасть оркам здохнути від голоду. Ніколи цього не буде. А всі блогери щось розкудахтались з приводу того, що ей ай нас уб'є. Ну, окей. Тому давайте розбиратися. Отже, для цього випуска подивіться, скільки я взяв фотографій, і я не тільки фотографії брав, я розумію, що фотографії і те, як ей ай малює, це не до кінця те, що може робити в цілому ей ай. Тому я просто пропоную розглянути, що ми зараз маємо на основі фотографій. І я взяв фотографії себе і взяв фотографії своєї дружини. Катя, вибач, якщо щось не так, це ей ай, це не я, він зараз трошки тупенький. І я взяв різного типу фотографії для того, щоб отримати якомога більше різних варіантів, і зробив насправді дуже-дуже-дуже багато різних рендерів. Тому поставте, будь ласка, лайк за мої старання. І результат з фото почнемо з мене. І тут у нас фото, де я лисий, і попросив себе зробити в стилі Кратоса та з довгою зачіскою стою перед горами як відьмак. Ну, до цього у мене, в принципі, питань немає. Єдине, що тут є якесь маленьке татуювання на голові, як у Анга, і це не дуже схоже на Кратоса і не дуже схоже на мене. Оце що, бляха, таке? Чого він малює мене як якусь жінку? Я попросив сайберпанк, відьмак, довгі волосся, але я не просив бути жінкою. І отримав такий результат. Подивіться, у нас тут, тут борода, тут борода, тут борода. Не має бути такого, я не, я такого не просив робити. Ну, далі у нас тут непоганий рендер. Це я на весіллі. І попросив його зробити себе в стилі відьмака. У нас тут, якщо подивитися на ці, є деякі артефакти. Отут артефакт, ці дві коси мені дуже подобаються. І тут з бородою проблеми, хоча мені оцей от більше схоже на мене, аніж оцей. І отакий у нас вийшов фінальний рендер. Знов таки не без проблем, не без артефактів. Оці от штуки незрозуміло для чого і що це таке, чого тут гудзики, а що оце таке, чого воно з одного боку, що це за, за шрами незрозумілі, прибирати би їх. А борода йде неправильно, ну не так, як вона у мене росте, і взагалі вона взагалі не деталізована, вона має бути трошки інше по-іншому виглядати. Тут я в непоганій формі захотів зробити себе як Кратос з довгим волоссям. Ну, то, що це Кратос, це основна.
частина. І наскільки це схоже на Кратоса, думайте самі, мені взагалі не схоже. У мене тут питання ще є до отаких от артефактів, які воно поробило. Що з рукою? Ну, тобто ви бачите, да, що у нас проблеми з рукою, і отут от проблеми з пресом. Я також я попросив зробити себе з довгим волоссям і отримав отакий от результат. Це не то, що я очікував від нього отримати. Ну і взагалі він не дуже схожий на мене. Далі я взяв отаку фотографію і попросив зробити два отаких рендера. Це у нас Witcher п'ять, Witcher три мав бути, а це у нас Cyberpunk. І оце прикольно виглядає, я їх тут спеціально поставив в ряд, бо вони виглядають як два персонажі з однієї гри. Типу, цей хороший, а цей поганий. І, ну, якщо не зважати на артефакти, які тут присутні, наприклад, з пальцями, їх тут шість, і тут пальців шість, і тут взагалі отут от проблем дуже багато, то виглядає дуже прикольно. Тут ще артефакт, тут ще артефакт, якщо вглядатися, дуже багато можна знайти. І також я попросив зробити себе в стилі Far Cry п'ять з фотки з випускного, отримав такий результат. Знову таки у нас тут, тут, тут є артефакти, тут артефакти, але виглядає в цілому непогано і може і можна це кудись далі використовувати. Тут я попросив зробити себе в стилі сталкера, я не розумію, що це за плями, але це перший і єдиний раз, коли ей ай зробив мене схожим на мене. Тут я попросив зробити себе в стилі Red Dead Redemption два, і оцей арт прикольний, за виключенням тих от деяких артефактів, борода мені тут не подобається, як вона взагалі намальована, але прикольно. І тут піксель-арт. Ну, по-перше, я думаю, ви вже побачили цю курячу попку, оцей от ліхтар стоїть, незрозуміло чого тут він має бути там. Ну і, власне, багато таких дрібненьких проблем, якось, наприклад, оці от дзвінки в хату, вони якісь дивні. Ну і тут, тут ручка дивна, і килимок дивний, і багато чого дивного, що нема, не має виглядати таким чином. А далі вже більш цікаво. Ми переходимо до того, що ей ай змалював з прикладів фотографій моєї дружини. І Катя, знову таки, sorry, вибачай, я нічого поганого не робив, це ей ай, він тупий, і нічого з тим зробити не можу. Але я думаю, ви зараз зі мною разом посмієтесь, бо, ну, <laughs> я тут вже багато разів це бачив, мені не так смішно, але кожного разу, коли я дивлюся, буває, що я ще гигикаю з того, що я й намалював. Ну, по-перше, я взяв отаку фотографію з весілля. Гарна така фотографія, гарна дружина, мені ця фотографія дуже подобається, і подумав, що з неї реально щось можна зробити круте. І у мене тут дуже багато питань, от реально дуже багато. Що це за рептилоїд, що тут за артефакти, отут, якщо виглядатися, дуже багато артефактів. Що це і чому косоока, це що за Света Лобода вообще? Далі не для слабонервних, як то кажуть, бо я попросив зробити свою дружину з тої фотки в стилі Red Dead Redemption два. І що ми тут маємо? Це що, бляха таке?
Якого хера? <laughs> Я не розумію. Ну, я не просив зробити чоловіка, щоб розуміло. Воно просто само так вирішило. І е, поробило отакого от гігачада. Як ви думаєте, я хочу отримати це? Ні, я не хочу. Мені треба ще новий промпт писати, знову чекати. Ну, якось таке собі. І чому я маю це уточнювати? Дуже дивно, дуже дивно. Ну, давайте розбиратися далі. Тут у нас піксель-арт. От така от голум. Тут багато проблем, якщо роздивлятися. Тут також дуже багато проблем. А тут, ге-ге, нарешті я виходжу Вася на весілля. Ей, все можна, ну і з руками проблема. Далі я взяв отаку фотографію, мені теж дуже подобається. Гарна фотографія, еге ж, гарна фотографія. І тут ні, тут теж ні, ну ви розумієте, чого я думаю, тут також ні, і тут, ну, тут взагалі багато питань до цієї, до цього рендера. Тут я попросив зробити в джі ті ей п'ять. Да, до речі, це було в стилі апокаліпсису, і ви бачите, що воно дуже сильно схоже на The Last of Us. Чому б так? А тут у нас джі ті ей п'ять, і, ну, знову таки, у нас тут якась щетина, тут у нас... Поплавила. І це що? Що це за Біллі Херінгтон? Я, ну, я не пон-, я, я не хо-, я, що це? Чого воно тут з'явилося? Ну, коротше, якісь дивні речі. Але були і непогані рендери з оцієї фотографії. Мені сподобалося, що намалював ей ай, наприклад, це піксель-арт, багато із яких фотографій виглядають доволі непогано. Це у нас Cyberpunk. Знову у мене питання до, власне, бороди у всіх майже персонажів, крім цього. Цього мені сподобалось, і цей арт я взяв для того, щоб зробити ще чотири, але дуже багато артефактів на всіх, тому в цілому один такий, той, який на перший пішов далі у фінальний рендер оцей. І оце я попросив зробити в стилі Сталкера, і мені не сподобалось оці два, бо це не протигаз, а якийсь об'єктив від камери. Оцей прикольний, оцей також прикольний. Але у нас тут є проблема з текстом дуже серйозна. Тут, ну, теж є проблема з текстом, але на неї можна не зважати. Тому я взяв оцей і зарендерив його фінально. Є артефакти тут, є артефакти з текстом. Оця от частина завелика для дівчини. І загалом, якщо придивлятися, не зрозуміло, де вона сидить. Що це таке? Він не розуміє контексту, він не розуміє машин, він не розуміє потяга. Це не потяг, бо виглядає, що це не потяг, але це і не машина, бо тут вікна з потягу. Дуже дивно. І оцей в стилі сайберпанку виглядає непогано, за виключенням оцих от артефактів, які тут присутні. Їх тут багато, бо у нього знов-таки немає контексту. На що люди вдівають кепки. Він не розуміє, він просто малює, що він бачить. І ось ми отримали кашкета, який складається з декількох частин. Ну, сайберпанк, може, такі кашкети будуть там, хизи. Це у нас тут піксель-арт. Виглядає непогано, за виключенням знов-таки артефактів. Артефактів тут дуже багато, якщо пороздивлятися, я думаю, ви і самі зможете знайти дуже багато того, чого тут не має бути або має виглядати трохи іншим чином. Ну і де ми тут знаходимося знову, не зрозуміло. Просто набір якихось різних елементів.
І, власне, хочу вам показати ще просто смішнявки, які вийшли з моїх запитів по різним ігровим всесвітам. Так, тут у нас джі ті ей п'ять і Cyberpunk. Власне, з одної з фотографій, які там були на початку. Оце виглядає, в принципі, ок. Тут у нас дофіга і до біса артефактів, незрозуміло, що це таке. Оцей виглядає в стилі джі ті ей п'ять, цей виглядає в стилі джі ті ей п'ять, але не виглядає в стилі моєї дружини, що також дуже проблематично. Ну і тут проблеми з руками, і тут проблеми з руками дуже серйозні. Тут, якщо подивитися, у нас знову проблема з носом, у нас проблема з позуванням, у нас проблема, ну, багато проблем на цьому арті. Тут без коментарів, це також без коментарів. В стилі джі ті ей п'ять, але знову багато артефактів, жінка не схожа на мою дружину. Хто ти, воїн? Катя, я знову кажу, ну я, я не хочу, щоб мене забанили або дали в жбан, я це не робив. Це робив і я, і він, я не знаю, чого так працює. Це <laughs> доволі дивно. Тому ми маємо отакі от рендери по моїй дружині. дружині. Тут я просив зробити себе в стилі джі ті ей, і знову таки бачите, що оцей прикольний, і оцей прикольний. Але це не можна жодним чином використовувати. Тут Red Dead Redemption мав бути, я не розумію, яким чином він має бути схожим на мене. Дуже-дуже кумедно мені з цього всього, що він мені намалював. Дивимось далі. Тут знову я, це я в стилі персонажа, три де персонажа з відеогри. Всі виглядають доволі файно, але знов-таки не схоже на мене. Тут я просив зробити логотип для Ютубу. <laughs> Що це за текст? Дуже дивно. Я його не просив робити текст, але він сам його поробив. Дуже дивно, дуже дивно. Тут я попросив розробити логотип для себе. І я йому сказав, щоб він мені написав отак от. Тобто я йому прям написав: зроби мені логотип з текстом отаким. І ми бачимо, які тексти він мені повиносив тут. І це доволі дивно, чого, чого так, чого так, а не зрозуміло. Ну і знову проблеми у нас з руками. Далі я в Red Dead Redemption, що це за зброя, що це за зброя, що це за Шевцов, що це за зброя, що це за зброя. Ну і тут знову, що це за зброя. Тут я в стилі Call of Duty, що з бородою, що з окулярами, що за зброя, взагалі в який бік вона має стріляти, не зрозуміло. І тут у нас також проблеми зі зброєю. Ні, тут це, це не виглядає непогано, мені подобається ця зброя, як і з Роблокса. Але ви бачите, ви бачите, як він працює. По фоткам видно, що ей ай ще далеко від ідеалу. В ньому присутні проблеми світосприйняття, а ще він расист та мізогініст. Але про це трошки пізніше. Що нам каже про цю технологію Олександр Вонг, сі і о компанії Scale ей ай?
A I is not something to be feared.
But it's a tool that can be used to better understand, that needs to be better understood, and has the potential to transform our lives for the better.
Це я вам показав запис одного епізоду TED Talks. Посилання на цей епізод я залишу в описі до відео. Людина, яка розробляє A I, каже нам не сцяти в труси. Ну то може не треба? Там він ще розказав про те, як A I допомагає Україні у війні.
Another good example, and potentially more concrete, is the Russia-Ukraine war. We've all seen the images of tanks lining up, ready to enter Kiev.
Якщо не шарите в інгліші, то там нормально працює переклад. Добре, добре, добре. Багато людей нам кажуть, що треба йому час. Але скільки часу йому треба? Рік, десять років, сто років, тисяча років. Скільки воно взагалі існує? Перший арт, створений машиною, було намальовано в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, і виглядав він приблизно отак. Того моменту пройшло вже п'ятдесят років. Це півсторіччя на секундочку. Чи він малює краще? Так. Технологія така сама? Ні. Чи доживе він дійсно до чогось крутого? Хто зна? Я думаю, що ні. Мені здається, що він загнеться так само, як і його попередники. А на його зміну прийде щось нове, основане на його скелеті, але більш інноваційне. Тож пропоную тепер подивитися на арти, які було змальовано за моїми текстовими запитами. Я намагався це діло поєднати із геймдевом, бо у мене все ж таки ігровий, відеоігровий канал, тому буде всякі персонажі, левели і всякі арти для ігор. Тож результати з тексту. Я йому писав промпти, і він мені з тих промптів видавав якісь зображення. І да, я хотів ще вам сказати про те, що бачив я чоловіка, який, використовуючи A I, зробив дитячу розмальовку. І люди такі: блін, ну можна ж було замовити якогось там художника, він отримав кошти. Стапе. Якби не було A I, то і не було б розмальовки, бо чоловіка не було коштів. І так вийшло, що він зміг зробити розмальовку і почати її продавати. А врешті він може зробити якийсь бізнес і на тому собі заробляти кошти. Тож давайте подивимось, що у нас вийшло з моїх текстових запитів. І спочатку я показую результат, а далі показую текст з того, з чого це було змальовано. Також невеличка ремарка до того, що я знаю, що багато людей малює по отаким от здоровим промптам. Я робив і здорові, і маленькі, але мені більш сподобалось те, що виходило саме з маленьких. Тут у мене Completely Innovative videogame, а, яка ніколи ще до цього не виходила. І, ну, це не то, <laughs> чого я очікував. Ну так, отак, отак. Далі подивимось, у нас тут антропоморфний носоріг мав бути. Він мав бути бідним дуже, і він мав боротися з багатими людьми. Ну, знову таки, у нас тут не відпрацювала ідея, не відпрацювало те, що він має бути бідним та битися з людьми.
Багатими. І все це мало бути в панк-стайлі, це не схоже на punk style. Не стімпанк, а просто панк. Тобто це не беремо до роботи. Далі я попросив зробити постер для відеогри, для рівня відеогри про українську війну. І оці два постера мені сподобались, цей не сподобався, цей не сподобався, бо у нас тут якісь теж дивні артефакти, але тут теж багато чого доведеться прибирати, того, що в реальності ніколи не існувало, існувати не буде. І тут також, і оце теж не зрозуміло, що. Рухаємось далі. Тут у мене був три де персонаж для шутеру в сетінгу української війни. І у мене питання, з яких пір наші воїни виглядають як якісь нацисти, які пережили і тепер живуть в двадцять другому сторіччі. Це вже зроблено в Вульфенштейні. І, ну, нема контексту, нема розуміння того, що він малює. Просто щось малює. Далі я попросив зробити персонажа з сивим волоссям. Він мав бути високий, йому мало бути двадцять п'ять років, в червоному пальті, чи пальто, чи пальті, не знаю, чи можна це відмінювати. І що ми отримали? Ну, двадцять п'ять років ми тут не маємо. І я думаю, ви розумієте, про кого я тут кажу, бо у нього тут демонична рука мала бути, великий меч, пістолет, і він мав битися проти демонів з ада. І це мав бути Данте. І ми отримали якогось діда. Ну, типу, здорово. Далі оцей арт мені сподобався дуже сильно, бо я попросив намалювати мені високого, сильного, бородатого і багатого воїна з майбутнього, який вдіває обладунки в такому old style. В нього мав бути меч дворучний, але меча тут немає, і він мав їздити на футуристичному мотоциклі. І оцей от мені прям дуже сподобався з цим моноциклом, з цього можна навіть щось робити, якусь прикольну гру. Чому б ні? Беріть е, ідею собі. І ось, ну, взагалом всі прикольні, прикольні рендери у мене тут вийшли. Ну, я не знаю, чи ви зможете <laughs> зрозуміти з цього рендера, хто тут мав бути. Ви побачили гнома, да, а опис був такий, що це лисий спартанський воїн з довгою бородою, з червоною тату на плечі, я не пам'ятав на якому плечі, тому написав right, і він живе в норвезькому глибокому лісі. Ну, ви розумієте, що я хотів побачити Кратоса, але побачив якихось гномів з величезною кількістю проблем. Це також мав бути Кратос, просто без три де videogame цього, бо він зробив отаку штуку, я подумав, що це через це, і отримав Кратоса отаким тепер. Це тупо вікінг, це не Кратос. Далі подивимось, це також мав бути Кратос, я трошки там щось поміняв, і, або навіть нічого не міняв, і отримав такі результати. Тут взагалі татуювання, тут у нас Одін якийсь, тут рудий чоловік, та ми не маємо жодного лисого воїна спартанського. Тут я попросив намалювати мені арт, де Кратос б'ється з Кокодемоном із Doom Eternal. Ми не бачимо Кокодемона, ніде Кокодемона нема, і Кратоса в цілому нема, а ще у Кратоса тут нема ноги. Тож рухаємось далі. Тут я попросив розробити для мене три де level для гри в стилі Ріки, Ріка та Морті на іншій планеті. І від стиля Ріка та Морті у нас тут тільки колір волосся Ріка. Тут я попросив зробити собі гангстера в двадцять другому році, але ну, ми бачимо ці кашкети, які гангстери зараз не носять начебто. Оцей мені дуже сподобався, бо це мала бути срібна Assault Rifle для того, щоб вбивати вампірів в середньовіччі, і в стилі стімпанк це все мало бути зроблено. Воно схоже на пістолет, але воно прикольне. Воно прикольне, з цим можна брати далі та працювати. Тут я просив зробити ю ай для Steam, тобто новий оновлений ю ай в сучасному стилі. І що ми маємо? Ми маємо <laughs> якусь фігню, тут ми взагалі маємо Epic Games Store. Тобто, ну, це не можна брати в роботу, бо, знов таки, ей ай не розуміє контексту того, для чого люди використовують веб-сайти, магазини і оці всі речі. Він просто малює на основі того, що вже намальовано. Але тут немає ю ай, ю екс thinking, наприклад. Та коли ми вперше зайдемо в такий магазин, у нас станеться епілепсія, бо ми не зможемо нічого там зробити, бо воно розроблено ей ай, а у ей ай знову таки немає контексту, він не розуміє, як думає люди. Дивимось далі. Тут у нас мала бути локація із відеогри про людство, яке закрили під куполом на сто п'ятдесят років для того, щоб запобігти небезпеки від атомної зброї. І потім в мене був ще другий запит, тобто це йде до цього, а цей запит йде до цих чотирьох. І тут я трошки детальніше описав. В принципі, те саме, просто дописав, що тут у нас мав бути великий та прозорий купол. І що ми маємо? Ми маємо якусь дивну церкву. Тут не можна врятувати людство, це одна будівля, лишень одна будівля. Тут трошки краще, вже схоже на те, що я хотів отримати, але знову таки у нас тут чомусь закрили церкву під куполом. Цей дуже маленький, цей теж дуже маленький. І чогось люди вийшли назовні, хоча ну, не мали б виходити, там nuclear danger мало бути. І тут якесь дерево всередині стоїть. І, власне, що я хотів ще вам сказати з оцих всіх, чи на що я вам це показую. Це прикольно, це прикольні арти, і, наприклад, як я можу використовувати для себе ей ай. У мене є мрія, я хочу створити власну відеогру, але в мене немає зараз навичок, знань того, як змалювати ту гру. Тому я можу просто зайти в midjourney і свої ідеї спробувати втілити саме через ей ай. В результаті я вже зможу зрозуміти, що мені потрібно. Я зможу вибудовувати кращий план для того, щоб розробити свою власну гру. І в перспективі це прискорює створення моєї власної студії по розробці відеоігор. І це також прискорює, як швидко з'являться нові робочі місця для людей. Знову таки, ей ай в перспективі допомагає створити нові робочі місця. Отже, ми знов таки побачили, що малює то він прикольно, але не те, що я хотів від нього отримати.
Данте – це дід, накрита куполом людство – це якась церква сектантів. Кратоса, що бореться з демонами Doom, а саме я там просив намалювати його боротьбу з кокодемоном, то кокодемона ми там не побачили, а Кратос був, ну, схожий на щось дивне. Що ще цікаво? Якщо ви передивитесь розділ з артами, намальованими за текстовими запитами, ви побачите, що більшість персонажів – це білі чоловіки. Хоча я не вказував жодного бляха разу, що мені потрібні саме вони. Чого за текстовим запитом я не міг отримати випадково темношкіру жінку? Расизм, мезогінія, він знов повернув не туди. А ось якщо він вже виріс расистом, це фіаско. Бо перевчити його буде доволі важко, якщо взагалі неможливо. Тому треба буде новий ей ай, в якого знов треба буде пхати тетабайти інформації. А це час, це довго і знов таки, поки в нього будуть те пхати, він може застаріти. А, ну і ще, потрібно зробити так, щоб він знов не став расистом, що звучить вже трошечки нереалізуємо. Тому, вперше підсумовуючи, я думаю, що це лишень хайп від людей, які в тому навіть не розібралися. Побачили красиві зображення в інтернеті та вже у собі в голові вбили всіх художників, що їх більше не буде існувати. І мені особисто здається, що ті блогери, які то знімають, все ще жаліють, що в дві тисячі восьмому не закинули пару доларів у біток. Програмісти, з якими я спілкувався, також діляться на декілька категорій, але більшість з них все ж таки сидить на жопі рівно і не париться. Бо те, що зараз робить ей ай в програмуванні, ще дуже далеко від того, що люди можуть робити своєю головою. Та, як сказав Саня Ванг та сам ChatGPT, ей ай не замінить людство. Не замінить професії, не вб'є усіх, в нього нема почуттів та контексту. Принаймні поки що. Та ще він все створює на основі того, що колись зробили люди. А без людства він почне крутитися навколо одного того самого і врешті-решт загнеться. Так, світ зміниться, але бляха, пані та панове, коли він не мінявся? Світ змінюється кожен грьобаний день, та якщо ти не йдеш у ногу із ним, ти здох. Так само було, є та буде з мовами програмування. Спочатку були всякі бейсики, а зараз ми що маємо? Скільки мов програмування та різних фреймворків доступні для людей? Від того хтось втратив роботу? Так. Старпери, які не захотіли змінюватися. Всі решта далі працюють, розвиваються, отримують бабло. Все нормально. Та і це все сталося не за один день і не отак от. На це пішли роки. Та зміни нам завжди дають можливість та момент адаптуватися. Якщо ти не адаптуєшся, то, звісно, ти знов-таки здох. Та таких прикладів до біса, почитайте в інтернеті: видобування криги, збірка автомобілів, управління складом і ще мільйон різних прикладів, де автоматизація вже заміняє людей. Так працює цей грьобаний світ. Змінюйся або помри. Все. Тому я пропоную вам поміняти свої трухани на чисті, бо людство у безпеці. Ми скоріш самі себе знищимо, ніж роботи якісь. А от щодо використання ей ай на благо людства, власне для чого він і був створений, то тут є безліч різноманітних варіантів. Саме в геймдеві він зможе допомагати концепт-артистам створювати абсолютно якісь фантазійні світи з різними стилями, різним наповненням, е, різним освітленням, я не знаю, просто то, що не може придумати людина. Але це не буде заміною художнику. Ні, це буде буст для художників в їх креативності. Із останніх ігор розробники High on Life, наприклад, використовували A I для побудови власних рівнів. Squanch Games – це не така роздута, здорова студія, як Ubisoft, як Electronic Arts. У них нема таких роздутих бюджетів, і для того, щоб не наймати якогось додаткового концепт-артиста, вони можуть використати A I для того, щоб їх світ був насиченим. Гра все одно вийде, і під час розробки або не буде концепт-артисту, або буде A I. Тобто вони його не наймуть, бо грошей нема, їх ну, нема звідки взяти. Тому ми можемо отримати світ ненасичений або насичений, от і все. Це в майбутньому дуже сильно покращить інді development. Воно, по суті, вже покращує інді development. Може, нарешті тупі N P C перестануть бути такими тупими та бездушними і е, заговорять як ChatGPT. А може, і daily квести у якихось M M O R P G стануть не такими сумними і е, нецікавими, і ми будемо робити нарешті різні речі. Давайте ще разок подивимось на приклад використання A I во благо. Ну, може, не, не зовсім во благо, але, ну, коротше, я тут придумав, для чого його можна використати як приклад. І у нас тут знову моя улюблена Call of Duty. Ну, що поробиш, мені вона дуже подобається наразі. І якщо ми подивимось на операторів, то вони у нас всі виглядають як нормальні військові в формі, з зброєю і в цілому без якоїсь там зайвої приколюхи. А якщо подивимось на скіни, які вже вийшли, то вони вийшли більш-менш нормальними. Навіть цей Бургер Кінг. Ну, хавав собі чувак Бургер Кінгу десь, а потім почалась війна. Буває. Є в мене питання до цього скіна, бо не сховаєшся, до цього скіна, бо він якось не підходить. Ці скіни якісь дуже помітні і також хер сховаєшся десь. Там ще був скін на Блейда, який я взагалі не знаю, хто вирішив сюди додати, бо гра тільки вийшла і вже трошечки починають псувати своїми скінами. Тому я вирішив запитати штучний інтелект, як би він бачив колаборації з різними ігровими світами. Тому я зараз покажу, а ви можете ставити на паузу та роздивлятися. Також напишіть в коментарі, який вам сподобався найбільше. Тут у нас зліва Borderlands, справа Cyberpunk. Тут у нас в стилі God of War зліва та Kratos справа. Red Dead Redemption зліва та Одін, просто Одін справа. На цьому моменті я трохи не зрозумів, бо зліва це Skyrim, но справа Stalker, непогано. Та в стилі української війни зліва і Відьмак справа. Відьмак не схожий. І ось, як на мене, всі скіни вийшли непоганими і відповідними до того, як виглядає сама Call of Duty, що також дуже непогано. І в цілому концепт-артисти можуть просто робити купу таких рендерів і після того обирати найкращий, а не просто моделювати скетчі вручну. Тому якось так. Особисто я очікую появу нових професій, типу копірайтер для створення промптів в A I.
Бо рекламний кабінет Фейсбука нам також дає можливість створювати самостійно таргетовану рекламу, але чомусь все ще створюються студії по таргетованій рекламі. Чомусь бізнесмени самі не заходять туди і не роблять того. Ну, роблять, але не всі. Чому так? Бо у них є інші задачі. Їм немає часу витрачати час на те, щоб створити собі таргетовану рекламу. Вони краще заплатять п'ятсот баксів і за них це зроблять інші люди. Так само буде і тут. Так, може, художникам доведеться трошки змінити свої погляди на життя, але колись ми малювали на холстах, на папері, а тепер ми можемо малювати в фотошопі, і все ще існує паперове малювання. Також я очікую покращення в багатьох сферах людського життя, від медицини до геймдеву. Ну, я не знаю, що там між ними має бути, сільське господарство, наприклад, водіння, навчання, да все підряд. Ми все покращимо цими технологіями. Та я також думаю, що ей ай допоможе людям, програмістам в ай ті перейти від рутинної роботи до більш цікавої, бо зараз душнілової все ж таки дуже багато. Ну, а як менеджер я взагалі не парюсь, бо ей ай не може приймати рішення, ну як він може приймати рішення, але він не може брати відповідальність за прийняті рішення. А я можу. Так що, cheers!